Ребятки, сажаю горох. Ці всі палички, там де палички, це вже посаджено. От, закидаю в гряди. Закидаю в гряди. І потім присипаю. По три зразу отак, через 10 сантиметрів. Учіться, як треба. Через кожних 10 сантиметрів отак треба кидати. Поняли? Отакий от процес. Горох висаджую. Це горох. А нут уже висадив, коротше. Родич напилив грядок, а я сажаю. Для наших хороших, наших любимих сажаю. От і вже горох і закінчується. А відео продовжується. Отак, через кожних 10. Хай росте велике і здорове. Одним словом, коротше. От все. От там, де паличка, там закінчується грядка. Ну, можна ще накинути бонусом. Нічого страшного не буде. Так, тут три, тут іще по три. Да. А тут по 4. І отуда ще бонусом можна кинути. Оп. Три. О, і там, по-моєму, ще можна. Є можливість. О. Все. А на оцих вже не вистачило. Забагато грядок напилили. Коротше, і присипаємо. Присипаємо. Все, отак от. Присипаємо. Отака от механіка. А там я вже присипав. Отам от присипав. О. Все, всім пока. Гарних урожаїв.